Говорять, що мобілізовують жінок, пенсіонерів, дітей, підлітків, ліцеїстів, угорців, усіх кого завгодно.
Російська пропаганда, вона використовує ті тріщини, які вже є в українському суспільстві. Білий список медіа, і брати інформацію з цих медіа – це хороша ідея. З'являються ось ці сміттярки, які кажуть: брат, свата, куми, який працює в СБУ, точно знає, має таку інформацію, ось вам.
Як відрізнити анонімний від неанонімного телеграмний канал? Сміттярку від несміттярки.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. З вами, як завжди, Наталка Соколенко і Вадим Міський.
І з нами ще одна гостя сьогодні – це Альона Романюк, головна редакторка фактчекерського проекту «Нота єнота», викладачка Київського національного університету імені Шевченка. І я також мушу тебе представити просто як постійну експертку нашої передачі на українському радіо «Руський фейк». Альоно, вітаю тебе в студії.
Вітаю вас, русский фейк, іди на.
Клас. Ми хотіли би відштовхнутися від найгарячішої, напевне, зараз теми, яка несеться усіма російськими джерелами, це мобілізація українська. І я от погортав стрічку нашу антифейкерську, яку спростовуємо ми в детекторі медіа і інші фактчекерські команди, які спростовують фейки. Дивлюся, що останнім часом просто якась величезна навала. Говорять про те, що мобілізовують жінок, пенсіонерів, дітей, підлітків, ліцеїстів, угорців, усіх кого завгодно. Скажи, будь ласка, чому ми зараз стикаємось з такою великою навалою і як взагалі людям розібратися в тому, що ж відбувається насправді з мобілізацією, звідки черпати ці новини?
Взагалі це дуже цікава історія, тому що російська пропаганда, вона використовує ті тріщини, які вже є в українському суспільстві, і ті речі, де виникає непорозуміння. Власне, в цих тріщинах запускаються цілі дезінформаційні кампанії. Наприклад, мобілізація. Тема тригерна для нас, тригерна для усіх через те, що це війна, на війні люди помирають. Тобто це дуже непроста тема для багатьох із нас. Відповідно, що робить російська пропаганда? Вона спочатку залякує, показуючи жахіття, показуючи багато і постановочних роликів, використовуючи...
А вони зараз серію запустили під назвою «Страх». І причому російською, українською, англійською. Там просто отак от і називається «Страх, страх, страх».
Тому що для того, щоб відключити раціональне мислення, пропаганда спочатку має викликати емоцію.
Угу.
Відповідно, це емоція страху, тому що вона уже частково у нас є. Придушена, тому що ми живемо 2 з лишнім роки в умовах повномасштабної війни.
І, власне, ось на основі цього страху викликали емоцію, а далі намагаються сформувати в нас певну позицію. І тому запускають ось ці такі фейки. Мобілізують жінок, підлітків, людей з інвалідністю, пенсіонерів, власне, кого не тільки, для того, щоб з одного боку максимально розмити цю тему, щоб людина не знала, де правда, де неправда, і мала ось це відчуття тотальної зради, а з іншого боку, щоб нас розхитати зсередини і деморалізувати суспільство. І відповідь на твоє, Вадиме, питання, а де ж шукати правду? Власне, тут важливо керуватися офіційними джерелами інформації. Тобто це закон про мобілізацію, який от прийняли буквально, це Міністерство оборони України, це офіційні сайти ТЦК, СК. Власне, нам треба керуватися офіційними джерелами. Але що ще тут є, яка проблема з дезінформаційними кампаніями про мобілізацію? Це те, що в Україні дійсно є багато випадків порушення представниками ТЦК законодавства. І, відповідно, є сутички з цивільними, і, відповідно, є історії про те, де там десь когось стягли в якісь автівки. І через те, що є конкретні приклади, Росія просто їх бере і максимально екстраполює на усе суспільство, що тільки ось так загрібають всіх без винятку і все. І тому нам з одного боку треба рішення від влади, які будуть давати чіткі правила гри і виключати ось ці порушення, тому що будь-які спростування, вони будуть неефективні. Тому що є отам 1, 2, 3 приклади, і тому, ну, а що ви скажете, що нема такого?
Так, але джерело інформації, яке ти кажеш, закон України про мобілізацію свіжоухвалений, ну, давайте чесно, це складне джерело, до якого треба дістатися, спробую його ще прочитати, окрема розмова про юридичну техніку наших законодавців. Але якщо ми пустимося на рівень людей з різною освітою, середньою, там, наприклад, незакінченою вищою і так далі, і так далі, вони теж люди і теж хочуть мати все-таки джерело, яке вони зрозуміють. Тоді, якщо не закон про мобілізацію, то тоді що?
Наталко, я от тобі скажу, що буквально в день ухвалення закону про мобілізацію я прочитав на двох різних національних, загальнонаціональних вебсайтах, онлайн-медіа, про те, що аспіранти, здобувачі на контракті підлягають мобілізації, а на другому джерелі, що вони не підлягають.
Ага, так читали закон, так?
Обидва, ну, солідні з досвідом сайти і написали повну протилежність, повну.
Вау.
І в цьому якраз і виникає проблема, тому що від помилки, журналістської в тому числі, не застрахований ніхто. І тут питання в тому, кому ми віримо, що ми читаємо, що ми дивимося.
Так, у нас є білий список медіа, і брати інформацію з цих медіа – це хороша ідея, я рекомендую білий список медіа, але...
Я уточню, що це той білий список, який укладає Інститут масової інформації. Він регулярно оновлюється, тому якщо якесь медіа перестало дотримуватись стандартів, то воно з цього списку вибуває, нові теж підтягуються час від часу, але от є, наприклад, такий список, там, де практично всі новини вивірені, а якщо якась не вивірена, то це медіа визнає помилку і спростовує.
Так, тому, власне, це, якщо ми не хочемо або не маємо часу заходити, читати цей закон, дивитися, що там пишуть і так далі, ми беремо журналістський матеріал з білого списку медіа, там те ж саме Суспільне, Українська правда, Бабель, Радіо Свобода, де журналісти вже опрацювали і фактично нам пояснюють простими словами, як, що і до чого.
Але от Вадим недаремно сказав, що бувають помилки у журналістів. Тут ще не зрозуміло, хто помилився, так? <laughs> Треба самому все-таки доведеться читати закон, так?
Так отож, розумієш, людина, яка не вміє читати закон, це не її щоденна робота і не щомісячно вона це робить. Ну от як їй в цій ситуації робити, якщо там відсилками до законів, а в тих відсилки ще кудись, і це просто неможливо. Тому потрібно мати якийсь перелік, напевно, в своєму меню медіаспоживання, перелік тих джерел, які точно не перекрутять інформацію, і до цих джерел звертатися як до тих, хто тобі пояснює складну реальність навколо.
Або заснувати свою фактчекерську ініціативу і робити це на професійній основі, як наша гостя Альона Романюк. Давай поговоримо про фактчекерський проект «Нота єнота». Це такий проект, який вже має таку солідну історію, як для відносно нового жанру, в принципі, в журналістиці, фактчекерської журналістики. Як виникла ідея? Теж, можливо, було якесь нерозуміння, ти читала і не розуміла, чому вірити, де шукати правду і взагалі як ставитися до інформації.
Взагалі, я ж займаюся фактчекінгом ще з 18-го року, і коли пішла з проєкту «По той бік новин», я взагалі планувала робити антифейкові ігри, це був бізнес-план, і, власне, він працював, я цим і займалася. Я перепаковувала фейки і міфи у формат ігровий, і це був продукт для бізнесу. Я співпрацювала з HR-ами до повномасштабного вторгнення і, власне, паралельно ще робила такі методичні інструкції для викладачів, для вчителів, як говорити про фейки, про маніпуляції із студентами, із дітьми, для того, щоб ось конкретні приклади, актуальні, щоб це не було щось застаріле. І коли почалося вторгнення, ті люди, які мене знали, просто мене засипали. Ой, Альона, а спростуйте, ой, Альона, а можете це? І фактично «Нота єнота» став фактчекінговим проєктом, тому що був запит від суспільства, і я просто почала робити те, що я добре вміла робити до цього, перевіряти інформацію, спростовувати фейки, пояснювати, як це працює. І зараз у нас два напрямки діяльності. З одного боку це фактчекінг, а з іншого боку це антифейкові ігри.
Звідки єнот взявся? Чому єнот? Чому не бобер там, чи хтось інший, чи їжак, крокодил, бігемот і так далі?
Насправді в комунікаціях є таке поняття як маскот. Тобто це такий персонаж, з яким себе буде аудиторія. І я шукала персонажа, який буде такий кмітливий, хуліганистий, такий, що все там докопується десь там до суті, власне, і в той же момент не задрот. І, власне, котики, собачки, білочки, це все було не те, і трішки не той характер.
<laughs> Це важливо.
І потім така: так єнот же ж, це ж саме ось ця вредіна, яка нам і потрібна. А назву мені допоміг придумати мій чоловік, тому що я крутила все, що завгодно, і не могла знайти ось такого влучного терміну, який би легко запам'ятовувався. І в результаті там нота єнота, і це така гра слів, тому що нота, яка належить єноту, і тут зашита і нота є нота, як перший закон логіки, закон тотожності, коли щось дорівнює чомусь або не дорівнює, власне. Тому що фейки зазвичай вони б'ють на емоцію і вони порушують основні закони логіки. Але оскільки людина знаходиться в емоційному стані, вона не може раціонально проаналізувати те, що є, і тому логіка кульгавить, як то каже. А ми намагаємося повернути своїми спростуваннями або своїми поясненнями людину із емоцій назад в рацію і показати, де ж порушені були логічні моделі.
Саме звідси, напевно, з цього пояснення і випливає порада, яку часто фактчекери, так би мовити, дають слухачам і читачам. Якщо ви бачите клікбейтний заголовок, який викликає емоцію, то просто його не читайте. Так? Тобто це перша ознака того, що інформація може містити фейк.
Так, абсолютно. А про єнота, вже коли почали ми робити антифейкові ігри, є чудова історія. Це правдива інформація, коли окупанти робили так званий жест доброї волі із Херсона, а насправді втікали під натиском Збройних сил України, вони вкрали нашого херсонського єнота. Вони ж його не просто вкрали, вони його віддали в тимчасово окупованому Мелітополі, в колаборантському виші на спеціальність інформаційна безпека. Почали його називати курсантом-єнотом, створили окремий телеграм-канал і збирати за допомогою нашого єнота кошти на бійців. Тобто російська пропаганда використовує єнота як символ. Я не готова віддавати єнота як символ русні. Тому, власне, ми відвоюємо нашого єнота назад і визволяємо єнота з пропагандистського полону.
В цьому полягає сценарій гри, так?
Абсолютно. Поки Збройні сили роблять це на лінії фронту, ми робимо це з дітьми, зі студентами, з держслужбовцями, з медиками, розвиваючи критичне мислення і намагаючись навчитися відрізняти правду від фейка.
Класно. Взагалі, історія про єнота, так це ваш прям єнот був, який став вашим маскотом, чи це був просто єнот, який жив у Херсоні, але ви просто до нього емпатію відчуваєте, бо він теж український єнот?
Спочатку був у нас просто єнот як маскот, А потім уже русня вкрала єнота, і ми сказали, ні, ми його не віддамо, ми забираємо його до нас в команду. І ми, до речі, зараз ще розробляємо комікси з єнотом для дітей, тому що, власне, війна йде як на лінії фронту, так і в інформаційному просторі. Це війна символів, і нам дуже важливо не віддавати свої символи і, власне, вибудовувати наші власні міфи.
З якого віку діти можуть вже грати в цю гру? От я завжди, коли ми говоримо про медіаграмотність, я навожу приклад Фінляндії, заздрю, прямо скажемо, що там досить маленьких дітей починають навчати медіагігієні, дуже маленькі, кажуть навіть у садочку, а не те, що в молодших класах школах. Питання, яку найменшу аудиторію можна вже залучати до цієї гри?
У нас ігри розраховані на дітей віком від 13 років, тобто це підлітки.
Угу.
Але оскільки ми розробляємо командою ігри і віддаємо їх учителям, викладачам, активістам на проведення, вони проводять ігри і для молодшої аудиторії.
Ага.
І тобто, от буквально вчора у нас був вебінар, і були учителі, які казали, що там я проводила для 6 класу, я проводила для 5 класу. І в нас навіть є випадки, коли освітяни проводили такі ігри для 4 класу. Я кажу одразу, що, як на мене, це заскладні питання для таких маленьких дітей, але вони кажуть, так нічого, вони їх розбирали і аналізували.
А які, наприклад?
Слухай, та в нас є і про кібератаки, і про ботоферми, і про пропаганду, і там, власне, правда чи фейк, і ребуси, і не вір очам своїм про фото і відеофейки. Ну, це складні, як на мене, питання для дітей.
Угу.
Але, знову ж таки, скажу, що є шалений попит на медіа продукти, які будуть розвивати критичне мислення і медіагігієну серед школярів молодшого шкільного віку. Тобто немає достатньої кількості пропозицій. Ми зараз дивимося в цьому напрямку. Я думаю над тим, як адаптувати або які ігри слід розробити, там нота єнота, але які питання мають бути для молодших школярів. Сконсультуюся зараз із вчителями молодших класів, але поки що це тільки на рівні ідеї, це ще не втілена історія, але попит є. І якщо хтось із слухачів цього подкасту має ідеї, то знайте, що попит на такі продукти є, ніша вільна, беріть і робіть.
Якщо зайти з медіагігієною, з іграми через дітей, вони би, можливо, переконали би своїх батьків не читати там телеграм-канал Труха, чи там не дивитися якісь там стрьомні ютуб-канали і так далі.
Насправді діти, по-перше, вони можуть переконати старше покоління або допомогти старшому поколінню не тільки батькам, але й бабусям, дідусям розбиратися з телефонами, з соціальними мережами, тому що діти значно швидше опановують всі цифрові навички, аніж, наприклад, старше покоління.
Угу.
А з іншого боку, дійсно є чудові приклади навіть в Україні на рівні там конкретних шкіл, коли десь там сортування сміття.
Тому що дітям пояснили, діти хочуть це робити і, власне, таким чином змінюють щось на рівні однієї сім'ї. Або виключати світло. Дитина ходить і така, а треба виключати світло скоріше, а не щоб воно горіло.
От зачепила Наталка мій любимий канал Труха, і я, проглядаючи вашу сторінку «Ноти єнота», бачу, що ви дуже часто пишете про так звані телеграм-канали сміттярки, про анонімні канали також. І це слово я буквально нещодавно стикнувся з тим, що я побачив, що близька мені людина не розуміє, як відрізнити анонімний від неанонімного телеграмний канал. Сміттярку від несміттярки. Як відрізнити? Альоно, ти як фактчекерка з багатолітнім досвідом розкажи нам так, щоб було зразу зрозуміло. От подивилася людина свій перелік і не треба було шукати додаткові списки, там якісь і так далі, щоб зразу було видно, сміттярка чи ні.
Ти знаєш, у мене це питання найактуальніше, мабуть, серед представників університетів третього віку, з ким я деколи зустрічаюся і проводжу якісь заходи.
От, власне.
Власне, як я пояснюю, от в нас сидить аудиторія і такі, а що таке той анонімний телеграм-канал? Як зрозуміти, що телеграм-канал анонімний? Все дуже просто. Відкриваємо телеграм-канал, клікаємо на іконку, оцей кружечок зверху, і дивимося, а що там в описі цього телеграм-каналу. Якщо там пише найактуальніші новини і більше нічого немає, відписуємося від цього телеграм-каналу. Якщо там є найактуальніші новини, реклама і лінк, власне, на аккаунт, де можна замовити рекламу, ми відписуємося від цього телеграм-каналу, бо ми не знаємо, хто його веде. Це найпростіший спосіб і все. Тому що коли ми заходимо, наприклад, на Радіо Свобода або на Суспільне, нас перекидає телеграм-канал, ми можемо перейти на сайт, наприклад, або на інші соціальні мережі, або коли ми заходимо на телеграм-канал Офісу президента, або Міністерства охорони здоров'я, або інший офіційний телеграм-канал, або телеграм-канал медіа, є посилання на сайти офіційні. В телеграм-каналах цього немає. Ну і друга ознака, на яку я завжди звертаю увагу, це якщо пишуть: буде 1500 ракет сьогодні вночі, наймасштабніша атака на Україну, кажемо собі стоп і просто відписуємося від цього телеграм-каналу.
Альона, але в деяких можна, наприклад, прочитати про те, що вчора ми попередили про 1500 ракет, і вони прилетіли. Ну, нехай не 1500, 150. І канал промотує себе, говорячи про свої успішні кейси передбачень, про те, що його начебто читає там президент України або ГУР, Кирило Буданов особисто читає, ЗМІ надали докази.
І ГУР.
От що робити? І дійсно, докладена фотографія, де стоїть Буданов, тримає телефон, і там відкритий канал «Новини від Гамнини» чи щось таке.
Власне, якщо ми бачимо такі речі, ми просто відписуємося. Кирило Буданов не читає анонімні телеграм-канали. І він точно не рекламує жодні телеграм-канали і жодні медіа. Тому що це не його обов'язки. Відповідно, його образ можуть використовувати і використовують анонімні телеграм-сміттярки. Якщо ви бачите, нас читає Офіс президента, нас читає СБУ, нас читає ГУР, просто одразу від цього відписуйтеся. Жодне якісне медіа не буде на цьому спекулювати. Бо важливо, щоб були якісні новини, а не ті люди, які нас тут читають. Тому що важливо, і коли читає там і Кирило Буданов, і коли читає там тьотя Галя з якогось села, або там дядя Ваня. Неважливо, яка у тебе посада, а наскільки ти сприймаєш чи не сприймаєш цю інформацію.
Ну, а от уявімо, що для розмови, наприклад, з тими ж батьками чи з бабусями, дідусями, які вперто сидять на каналах-сміттярках чи аналогічних YouTube-каналах, чи що там підписані на сторінки якихось неопізнаних літаючих чи повзаючих об'єктів, якщо не дотримуватися правил медіагігієни і продовжувати ігнорувати цю загрозу, що тоді загрожує самій людині, яка не хоче вчитися?
Дивіться, яка проблема. Брехня, повторена тисячу разів, вона не стає правдою, але у неї починають вірити як у правду. І я тут розкажу історію. 20-й рік, пандемія, колись було в нас таке, поширюється фейк. Вадим теж, я думаю, його чудово пам'ятає, про те, що, мовляв, коронавірус передається через вишки 5G.
О!
Що відбувається? Люди бояться, люди не розуміють, як працює цей вірус і які наслідки він має, але тут такі от вишки 5G, є на кого спихнути. Люди залякані і розуміють, от наш об'єкт. Далі вкидається інформація через механізм чуток про те, що треба йти і руйнувати вишки 5G, щоб не захворіти на коронавірус. У Великій Британії ось ці люди, які повірили ось цій маячні, а де вони її побачили? В Ютубі, у месенджерах, на сайтах-сміттярках, зібралися і пішли руйнувати вишки 5G. Ну, тут, правда, є такий нюанс, що вони не знали, як виглядають вишки 5G, через те вони зруйнували вишки 3G, вишки 4G, метеостанцію. Але це приклад того, як фейки, неправдива інформація і дуже смішні і абсурдні речі, на перший погляд, призводять до конкретних дій, коли людина починає в них вірити. І тому проблема фейків не в тому, що вони поширюються, а в тому, що люди у них вірять і приймають рішення, які впливають на їхнє життя, на життя нашої країни на основі цієї неправдивої інформації.
Але тут є, я думаю, ще така природня людська цікавість до чогось потаємного, напівзабороненого чи сильно забороненого.
Теорії змови наше все.
Так, я до того, що якщо буде якась там практична розмова за наслідками подкасту в якійсь конкретній родині, то я думаю, от в цьому буде складність, але ж офіційні канали, офіційні сторінки і так далі можуть приховувати певну інформацію, а хтось її дізнався, а сам же ж не може назвати своє ім'я, якийсь там співробітник Офісу президента, який дізнався важливу для нас інформацію і хоче її оприлюднити. От як з цим боротися?
Тут насправді складно з цим боротися, тому що, дивіться, в українців є бекграунд, да, підґрунтя таке історичне, коли від українців приховували інформацію. Наприклад, вибух Чорнобильської атомної електростанції, попри шалені дози радіації, парад 1 травня, Тисячі людей на демонстрації і, відповідно, мало це дуже негативні наслідки для здоров'я сотень тисяч українців. І тому включається ось цей захисний механізм. Краще ми повіримо і там будемо сидіти в цьому такому стані очікування, ніж ми проігноруємо щось. А тепер треба розуміти, що з іншого боку у нас дійсно є інформація, яку нам не кажуть. Так? Тобто це є такий термін «туман війни» або управління невизначеностями. І для тих держав, які втягнуті у війну, ми як держава обороняємося, теж використовуємо ось цей туман невизначеності. Не ми, а наші спецслужби. І всієї інформації дійсно ми не маємо, і це нормально. Але що далі відбувається? Людина ж хоче знати, прилетить чи не прилетить, а що ж буде? І тут проблема в тому, що людині некомфортно не знати. І тут з'являються ось ці сміттярки, які кажуть: брат, свата, куми, який працює в СБУ, точно знає, має таку інформацію, ось вам. І не повірити в це – це складний виклик, це рівень уже там медіаграмотності, медіагігієни, критичного мислення, сказати, що, слухайте, насправді інформація може бути правдива, а може бути неправдива. Я не знаю. І коли людина готова визнавати, що вона чогось може не знати, так, це некомфортно, так, це, ну, власне, і фізично некомфортно, та? Тобто бути в цьому стані невизначеності. Але коли ми визнаємо те, що ми чогось не знаємо, це означає, що людина готова протистояти ось цим інформаційним впливам. І нам зі школи часто там чогось не знати – це погано, там ти маєш знати, бо інакше тобі буде двійка. І людина готова прийняти навіть неправильну відповідь, тому що так краще. Але насправді ні. Помилятися – це нормально. Ми робимо помилки. Ми вчимося на своїх помилках. Я не знаю жодної людини, насправді, яку не можна було би ввести в оману. І журналістів, і держслужбовців. Не треба там казати, що ось ці люди, наприклад, не освічені, тому вони ведуться на фейки, а ці освічені, вони не ведуться на фейки. Ні, насправді обманути можна усіх. І тому нам треба, мабуть, пояснювати, а навіть не пояснювати, а, знаєте, таким завуальованим шляхом. От я пробую це робити через ігри, показувати, що всі помиляються, що це про поведінку сприйняття інформації, поведінку поводження з інформацією. Коли ми такі, окей, ми цього не знаємо, а хто це може знати? Ага, в умовах там 100-500 ракет летить. Ніхто не знає. Навіть Кирило Буданов не знає, скільки ракет прилетить сьогодні до нас, там, чи не прилетить, чи скільки шахедів і куди вони будуть атакувати. Ми не знаємо. Найкращий спосіб – це зберігати спокій, йти в укриття або дотримуватися правила двох стін. Тому що в Україні немає жодного безпечного місця. Чи буде новий наступ? Ми не знаємо, але ми розуміємо, що ворог дуже підступний і він готовий на все.
Тобто і ми маємо бути готові на все.
І ми маємо бути готовими на все. Так.
Тому це про ті такі наративи або тези, в які нам треба донести, що ось наша вихідна точка, ми з цієї позиції сприймаємо інформацію. Але це складно, це дуже складно.
На сам кінець хотів би тебе запитати про таке явище, на яке розраховує Росія, комунікуючи свої фейки. І загалом, я думаю, це не тільки російський почерк, а в принципі пропагандисти на це розраховують, що ви ж не тільки прочитаєте інформацію, отриману від них, а ви допоможете їм і підставите їм плече, вони на вашому авторитеті далі виїдуть і отримають ще й вашу аудиторію. Як працює отакий спосіб розширення мережі пропагандистів за рахунок людей довірливих і як не попастися на цей гачок, не стати не тільки споживачем, а розносчиком інформації?
Угу. Якщо коротко, то не поширювати жодну емоційну інформацію, яка викликає ось цей гнів, злість, розпач. Зачекайте годину, дві, три, перш ніж це поширювати. Ви побачили інформацію вранці, яка от така дуже емоційна. Зачекайте кілька годин, стане зрозуміло, чи це фейк, чи це правда. Відкрийте коментарі. Часто в коментарях вже хтось напише, що не ведіться на це, тому що ця інформація не відповідає дійсності, або там щось дивне є. Тому що мета тих людей, які запускають фейки і маніпуляції, полягає у тому, щоб на ці фейки повелися звичайні люди, звичайні користувачі соцмереж, щоб вони почали поширювати, максимально коментувати «ой, боже ж, діточки, квіточки наші» і так далі. І зберігати голову холодною надзвичайно корисне вміння. Тому що коли ми раціональні, ми здатні аналізувати інформацію, ми здатні зупинити поширення цих фейків, переконати або принаймні пояснити це тим людям, які нас оточують. Але коли зачіпають нашу емоцію, якими б ми освіченими не були, ми на емоціях приймаємо ті рішення, які нам не притаманні, тому що нами керує страх або якесь бажання когось врятувати, і люди поширюють фейки не з метою там допомогти пропагандистам. Це така мета, яку переслідують пропагандисти. А люди, звичайні, поширюють фейки, бо вони щиро вірять, що це правдива інформація. Вони поширюють їх з метою вберегти, застерегти своїх рідних, допомогти зібрати якісь кошти, навіть якщо це шахраї закидають, щоб застерегти від якоїсь небезпеки. І ось в цьому проблема, що звичайні користувачі: о, поширю, я ж нічого поганого не роблю, тобто просто кнопочка «поширити» і все, і я вже допомагаю. І ось на таких хороших мотивах виїжджають пропагандисти. Тому зупиніться і не поширюйте все підряд, навіть якщо це супер емоційно. Зачекайте кілька годин, а тоді поширюйте.
У мене краще ще рекомендація. Знаєш, я колись поширила, я вже не пам'ятаю, правда, який це фейк на своїй фейсбук-сторінці, ну, щось дуже емоційне. Мені здається, це було в 21-му році, ще якраз от така була напружена ситуація. І коли я зрозуміла свою помилку, я просто в Фейсбуці зробила налаштування, що коли я натискаю «поширити», я змінила аудиторію, я поширюю лише для себе.
І в мене виходить, що м'язи виконують цей імпульс поширити, але <laughs> мій сором бачу тільки я.
Теж, слухай, класна ідея, насправді, якось я про це не задумувалася, але дійсно так і є. Але з налаштуваннями погратися і насправді розвиток цифрової грамотності, він теж дуже важливий. І якщо молодше покоління добре розуміється в налаштуваннях, то для старшого покоління це складніша історія, і тому нам тут треба підтримка наших підлітків, нашої молоді, яка пояснюватиме своїм бабусям, дідусям або батькам про те, як налаштувати Фейсбук або інші соціальні мережі, щоб не поширювати все, що тільки можна. Але є інша проблема, коли люди поширюють щось в шкільні чати, в будинкові чати.
О, так, знайома ситуація.
І тому я кажу, шкільні чати тільки для шкільних питань, будинкові чати тільки про те, що в нас відбувається, там, наприклад, у під'їзді або в нашому будинку. Зупиніться поширювати все, що несеться в інфополі. Будь ласка, не треба цього робити.
Будемо сподіватися, що ті, хто так роблять, нас почують.
І перестануть робити.
А раптом. Альона, дякуємо тобі за цю чудову натхненну бесіду. Нагадаю, з нами була головна редакторка фактчекерського проекту «Нота єнота» і викладачка Київського національного університету імені Тараса Шевченка Альона Романюк. Почуємось.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.